Тербетелі шахів грає проти Хузура. Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят два. Сицилійський захист. Бити зараз чи потім? Хто не знає. Пожартуємо йому зараз тут. Пішака, якщо візьме. Якщо візьмеш. Можливо, треба було спочатку коня забрати. Ні, він сам взяв. Є тут якісь моменти з ударами. Можливо, я турою заберу і так зіграю. І потім тут стукну. Можливо, <coughs> коня зараз їм. Бах. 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 Ну, не встигну я. Не встигаю трошечки я. Зараз він сюди коня приведе, да? Зіграти де п'ять, мабуть. де п'ять в будь-якому випадку нам треба грати, тільки коли. Зразу, мабуть, не дуже. Я придумав. Тут заберу. Зараз ще ферзя втрачу тут. Ні, тут на коня ж напав я. Не втрачу. Нормально, нормально. Нормально, нормально. Так, так. Плюс-мінус. Він ж цього і не може піти, тут буде тут висіти. Ох, зараз начудим тут з турою. О, на другій горизонталі. Тік-тактик чи що? Тактик, тік-тактик. Ну, красивий хід, що я скажу. Що я можу вам сказати? М?
Ну, може просто сюди піти, можливо. Може, все-таки взяти, але який в цьому сенс? Та давай візьму. А, ти туди вирішив піти. Туди вирішив піти, окей. Так, ну темп, мабуть, ми візьмемо. Так, він все захистив, да? О! А чого я зразу не вдарив? Це була тактика. На мільйон. Так, якийсь такий хід у нього є. А у мене такий плюс один, а я в шоці. Oh my God. Пропустив я тактику. Тік-тактику.
Треба свої штовхати. Король зараз по чорним полям, мабуть, якось дійде. Мені ще й шахом. Я в шоці. Я в шоці. Чи хто? Так, так. Ні, ні, ні. Ферзя я тобі не віддам. Давай без цих приколів. Централізація! Ферзя. Закінчує партію. Ну да. Ну не з синами Хикару, чи які пройшли його курс. Як перемагати всіх в Бліц. Що це? Треба було ще грати. сімдесят п'ять на сімдесят сім. Чи він тільки демо-версію пройшов? Добре, це просто жарт. Це просто жарти, не думайте, нічого поганого. Ферзь п'ять треба було зіграти. Посилити позицію, ну окей. Тут треба було супернику самому якось покращувати коня, бо він тут кінь нічого не робить. І динаміка у чорних, чорні тут починають бушувати. У, що це таке? І що? І що? І що? І що? І виграли. Отака була красива тактика.
Гарний хід суперник знайшов. Знову була цей удар тура аш три. Бронштейн би за секунду знайшов би цей удар, я ні. Я знайшов за секунду після свого ходу тут ударчик цей. Ну тут уже тура аш три знову був хід. Ну отут тура аш три можна зіграти. Дуже ж просто. На два ходи просто мати. Ех. Зробив хід і вже побачив цю тактику. Ну, я маю. Ну, тут, в принципі, <clears throat> плюс один, але суперника яка проблема, що ми тут два пішаки віддалені. <clears throat> І тримати важко, хоча і, здавалося б, суперник створив прохідного пішака. Я тут взагалі програвав. Поспішив я, да. Йому треба... Він міг вдарити. І ідея в тім, що він створює прохідного пішака, а я не можу зупинити його. Король е п'ять, але король тут не пройде. Потім аш шість, аш сім, аш вісім. Ну, цейтнот, що скажеш. Тут пішак ще в нього з шахом прийшов. Поганий, ну, поганий хід, але чисто розраховував, що він захоче ферзя зловити. Щоб зіграти еф п'ять. А йому треба було далі шахувати. Шахувати, шахувати безкінечно. Ну, а тут уже все.